Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про видатну українську письменницю Лесю Українку. В місті Новоград-Волинському на нашій українській землі двадцять п'ятого лютого народилася хороша дівчинка. Батьки назвали її Ларисою, а звали всі Лесею. Дівчинка росла, а в дев'ять років вона написала свій перший вірш. Прізвище у неї було Косач. Та щоб усі знали, що дівчинка ця родом з України, Лесіна мама, відома письменниця Олена Бджілка, порадила підписувати вірші ім'ям Леся Українка. Леся була зачарована українською природою. Вона любила ліс, річку, поле, птахів та все живе, що було навколо неї. Діти, а ви знаєте вірші Лесі Українки про природу? Тож послухайте. На зеленому горбочку. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати? І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило. А ось вірш «Мамо, іде вже зима». Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Дуже любила маленька Леся слухати розповіді старих людей про русалок, водяників, інших казкових героїв. Дівчинка запам'ятала ці чарівні оповідання, а коли виросла, написала чудову казку «Лісова пісня». Розповідається в цій казці про лісову красуню, Мавку та її друзів. Мавка живе в лісі, в дуплі старого дерева. Ліс для неї рідний дім. Вона любить все в ньому – дерева, квіти, траву, пташок, тварин і казкових істот. А вони, в свою чергу, всі охороняють мавку. У батьків Лесі було шестеро дітей – два хлопчики та чотири дівчинки. Леся була другою дитиною в сім'ї, старшою серед дівчаток. А ще батьки Лесі виховували дівчинку-сирітку, до якої всі ставилися з теплотою і ніжністю. Всі діти дуже любили одягатись в українське вбрання та співати українські пісні.
Усі діти в родині Косачів змалку привчались до праці. Кожна дитина мала свій маленький город, квітничок, а ще Леся зі своїми братами і сестрами посадила садочок, яблуньки, груші, вишеньки. Мабуть, згадкою про той садок і став вірш «Вишеньки». Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низенько, чи то ж би доспіли? Леся Українка важко хворіла, тому часто їздила лікуватися до моря. І вона склала дуже гарний вірш. Послухайте. Море, море, без краю просторе, руху повне і разом спокою. Забуваю і щастя, і горе, все неземне, з'єднатись з тобою. Я жадаю на час, на годину, щоб не бачить нічого на світі, тільки бачить осяйну долину і губитись в прозорій блакиті. Леся Українка вміла цінувати красу природи чужих країв, але які б вони гарні не були, завжди пам'ятала, що вона українка. Сумувала за рідним краєм. Де б не була Леся Українка, вона завжди серцем линула до рідного краю. Так і ми, діти, живемо на Україні, це наша рідна земля. І ми пишаємося тим, що ми земляки славетної поетеси Лесі Українки. А ось, діти, відомі цитати Лесі Українки. Послухайте. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмира. Не журись, коли недоля в край чужий тебе закине, рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не згине. До тебе, Україна наша, бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця поллється. Ось така розповідь, діти, про Лесю Українку в мене вийшла. А я дякую вам за увагу та до побачення.